Віка завжди любила піші прогулянки. Навіть у буденних дрібницях, як от піднятися сходами замість ліфта, вона знаходила якесь своє маленьке задоволення.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Їй подобалося відчувати ритм кроків, чути відлуння у під'їзді, вдихати запах свіжої фарби на стінах. Цього вечора вона поспішала на зустріч із нареченим, але вирішила не чекати ліфт і піднятися сама. Це рішення змінило все її життя. Спершу нічого не віщувало біди. Вона йшла неквапливо, думаючи про сукню, про букети, які вибирала з мамою, про майбутнє, яке здавалося світлим і передбачуваним. Їй було 28, і вона вірила, що нарешті знайшла своє щастя. Але на третьому поверсі вона зупинилася. Двері ледь прочинилися, і звідти долинали голоси. Їй здалося, що почула знайомий тембр, чоловічий сміх, трохи глузливий. Серце здригнулося. Це був Андрій, її наречений. «Та ти не хвилюйся», його голос лунав розважливо, впевнено. З нею все під контролем. Вона ж наївна, думає, що я закоханий. А мені треба лише трохи часу, щоб... Віка остовпіла. Кожне слово різало по-живому. Вона мимоволі прикрила рота рукою, аби не зойкнути. А весілля? Пролунав жіночий голос, м'який, але з прихованим докором. Та яке весілля? Андрій зневажливо пирхнув. Це формальність. Після нього вона стане моєю, і я зможу вирішити всі свої проблеми. Вона навіть не здогадується, наскільки це вигідно для мене. Віка відчула, як світ хитається під ногами. Вона стиснула перила, щоб не впасти. Перед очима закрутилися картинки, їхні прогулянки парком, перші зізнання, обіцянки назавжди. Усе це тепер виглядало фальшивим, дешевою грою. Її обличчя заливав жар. Вона стояла мов укопана, слухаючи, як людина, якій довірила серце, перетворювала їхнє кохання на бізнес-угоду. І ти думаєш, вона нічого не помітить? Знову заговорила та жінка. Вона занадто добра, щоб підозрювати, відповів Андрій. Та й кому вона потрібна, крім мене? Ця фраза добила остаточно. Віка різко відвернулася й, намагаючись не видати ні звуку, пішла вниз сходами. Кроки були невпевнені, ноги тремтіли, серце билося так гучно, що, здавалося, ось-ось вирветься назовні.
На вулиці вона вдихнула холодне осіннє повітря. Воно трохи прочистило голову, але біль залишився. Перед очима мамині очікування: доню, ти нарешті будеш щаслива. Перед вухами його слова: вона занадто добра. Віка йшла нічною Вінницею, майже не помічаючи вогнів, вітрин, перехожих. Її душа була порожньою. Вона зупинилася біля річки і дивилася на відблиски ліхтарів у воді. Вперше в житті їй здалося, що майбутнє не існує. Лише ця мить, цей біль, ця правда, яку не можна розповісти нікому. Вона спробувала знайти сили виправдати його, може, він пожартував. Може, я щось не так почула. Але голос у голові відповів жорстко: ти все чула правильно. Телефон завібрував. Це був Андрій. Де ти? Я вже чекаю в кав'ярні. Її пальці тремтіли. Вона не відповіла. Просто вимкнула звук і сховала телефон у сумку. Додому Віка повернулася пізно. Мати вже спала, на столі залишила тарілку з вечерею. Дівчина сіла на кухні в темряві, не роздягаючись, і дивилася у вікно. Сльози котилися беззвучно, але всередині зростала дивна рішучість. Вона знала, що життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Віка не знала, що робити завтра. Не знала, чи вистачить їй сили сказати правду мамі. Не знала, як витримає його погляд, коли вони зустрінуться. Але вона точно знала одне: тепер вона має йти далі сама. І в цій тиші, в темряві кухні, вона зробила перший крок, вирішила мовчати. Поки що. Вона приховає правду, щоб знайти правильний момент. Адже якщо обіцянки були зламані, то й серце мало право змінитися. Вранці Віка дивилася у дзеркало і майже не впізнавала себе. Очі були почервонілі, обличчя бліде, але на губах вона намалювала легку усмішку. Усмішку, яка мала стати її маскою. Їй потрібно було зіграти роль нареченої, яка нічого не підозрює, інакше все розсиплеться. Кухня наповнилася запахом кави. Мати, ще сонна, сиділа біля столу і розповідала, як уві сні бачила весільний марш. Її слова були сповнені надії. Віка лише кивала, стискаючи в руках чашку. Усередині все кричало, але назовні вона залишалася спокійною. Вона не мала права зараз зруйнувати мамині мрії. Андрій прийшов із квітами. Букет троянд, усмішка, поцілунок у щоку – усе виглядало так, ніби нічого не сталося. Він дивився на неї закоханими очима, які раніше гріли душу. Тепер ці очі здавалися театральною грою.
Віко, ти сьогодні неймовірна, він нахилився ближче. Я замовив ресторан, хочеш туди ввечері? Їй хотілося крикнути, навіщо всі ці вистави, але вона відповіла рівним голосом: «Добре». Мати сяяла від радості. Для неї цей чоловік був гарантією того, що донька не залишиться самотньою. І Віка грала роль, бо бачила, мама вірить у їхнє щастя. Увечері вони сиділи в ресторані. М'яке світло ламп, тихі розмови навколо, келихи з вином. Андрій жартував, розповідав історії, брав її за руку. Для стороннього погляду це була ідеальна пара. Але під столом її пальці стискали серветку так сильно, що тканина ледь не рвалася. «Ти така тиха сьогодні», він нахилився ближче. Втомилася. Трохи, відповіла вона і відвела погляд. Віка відчувала, що він намагається зачарувати її ще раз. І ця його впевненість боліла найбільше. Він навіть не сумнівався, що вона нічого не знає. Його усмішка була гладенькою маскою, такою ж, як тепер і її власна. Наступного дня відбулася зустріч із майбутньою свекрухою. У квартирі пахло дорогим парфумом і свіжоспеченим пирогом. Жінка зустріла Віку тепло, але за словами крилася холодна нотка. «Ти гарна дівчина», – промовила вона, наливаючи чай. «Тільки пам'ятай, у нашій сім'ї треба бути вдячною. Мій син заслуговує найкращого, а ти повинна цінувати, що він вибрав тебе». Віка слухала і стискала чашку, аби не видати тремтіння рук. У голові лунав відгомін нічної розмови за дверима, вона занадто добра. Тепер ці слова підтверджувалися поглядом його матері. Вона кивнула й усміхнулася, вдягнувши ще одну маску. Усередині наростав вулкан. Удома Віка довго сиділа біля вікна. На вулиці гуляли діти, сміялися, ганяючи м'яч. Їй хотілося хоч на хвилину стати однією з них, безтурботною, щирою, далекою від зрад і вигод. Але реальність була іншою. Вона вже стояла на порозі великої гри, і від того, як зіграє, залежало майбутнє. Друзі помічали її мовчазність. Подруга Марта одного разу сказала прямо: «Ти змінилася. Що сталося?» Віка відвела погляд і відповіла: «Просто втомилася. Весілля – це клопоти». Марта не повірила, але більше не тиснула.
Уночі Віка довго не могла заснути. Вона згадувала сміх Андрія в чужій квартирі, його слова про вигоду, мамині мрії про весілля і свекрушині натяки. Усе це зливалося в один клубок. І вона вирішила, мовчатиме. Ще не час викривати його. Треба чекати, дивитися, збирати докази. Адже найсильніший удар той, якого ніхто не чекає. Її маска стала бронею. І за цією бронею починала народжуватися нова Віка, вже не наївна дівчина, а жінка, яка навчилася приховувати біль, щоб перетворити його на зброю. Вранці Віка дивилася у дзеркало і майже не впізнавала себе. Очі були почервонілі, обличчя бліде, але на губах вона намалювала легку усмішку. Усмішку, яка мала стати її маскою. Їй потрібно було зіграти роль нареченої, яка нічого не підозрює, інакше все розсиплеться. Кухня наповнилася запахом кави. Мати, ще сонна, сиділа біля столу і розповідала, як уві сні бачила весільний марш. Її слова були сповнені надії. Віка лише кивала, стискаючи в руках чашку. Усередині все кричало, але назовні вона залишалася спокійною. Вона не мала права зараз зруйнувати мамині мрії. Андрій прийшов із квітами. Букет троянд, усмішка, поцілунок у щоку – усе виглядало так, ніби нічого не сталося. Він дивився на неї закоханими очима, які раніше гріли душу. Тепер ці очі здавалися театральною грою. «Віко, ти сьогодні неймовірна», – він нахилився ближче. «Я замовив ресторан, хочеш туди ввечері?» Їй хотілося крикнути, навіщо всі ці вистави, але вона відповіла рівним голосом: «Добре». Мати сяяла від радості. Для неї цей чоловік був гарантією того, що донька не залишиться самотньою. І Віка грала роль, бо бачила, мама вірить у їхнє щастя. Увечері вони сиділи в ресторані. М'яке світло ламп, тихі розмови навколо, келихи з вином. Андрій жартував, розповідав історії, брав її за руку. Для стороннього погляду це була ідеальна пара. Але під столом її пальці стискали серветку так сильно, що тканина ледь не рвалася. «Ти така тиха сьогодні», – він нахилився ближче. Втомилася. Трохи, відповіла вона і відвела погляд. Віка відчувала, що він намагається зачарувати її ще раз. І ця його впевненість боліла найбільше. Він навіть не сумнівався, що вона нічого не знає. Його усмішка була гладенькою маскою, такою ж, як тепер і її власна.
Наступного дня відбулася зустріч із майбутньою свекрухою. У квартирі пахло дорогим парфумом і свіжоспеченим пирогом. Жінка зустріла Віку тепло, але за словами крилася холодна нотка. «Ти гарна дівчина», – промовила вона, наливаючи чай. «Тільки пам'ятай, у нашій сім'ї треба бути вдячною. Мій син заслуговує найкращого, а ти повинна цінувати, що він вибрав тебе». Віка слухала і стискала чашку, аби не видати тремтіння рук. У голові лунав відгомін нічної розмови за дверима, вона занадто добра. Тепер ці слова підтверджувалися поглядом його матері. Вона кивнула й усміхнулася, вдягнувши ще одну маску. Усередині наростав вулкан. Удома Віка довго сиділа біля вікна. На вулиці гуляли діти, сміялися, ганяючи м'яч. Їй хотілося хоч на хвилину стати однією з них, безтурботною, щирою, далекою від зрад і вигод. Але реальність була іншою. Вона вже стояла на порозі великої гри, і від того, як зіграє, залежало майбутнє. Друзі помічали її мовчазність. Подруга Марта одного разу сказала прямо: «Ти змінилася. Що сталося?» Віка відвела погляд і відповіла: «Просто втомилася. Весілля – це клопоти». Марта не повірила, але більше не тиснула. Уночі Віка довго не могла заснути. Вона згадувала сміх Андрія в чужій квартирі, його слова про вигоду, мамині мрії про весілля і свекрушині натяки. Усе це зливалося в один клубок. І вона вирішила, мовчатиме. Ще не час викривати його. Треба чекати, дивитися, збирати докази. Адже найсильніший удар той, якого ніхто не чекає. Її маска стала бронею. І за цією бронею починала народжуватися нова Віка, вже не наївна дівчина, а жінка, яка навчилася приховувати біль, щоб перетворити його на зброю. З кожним днем Андрій дедалі більше нагадував актора, який прагнув переконати всіх у великому коханні. Його слова, жести, навіть подарунки виглядали ідеально. Для друзів і знайомих вони були майже зразковою парою, яку можна ставити в приклад. Та Віка бачила за цією картинкою порожнечу. Одного разу він організував вечір у дорогому ресторані. Музика, свічки, офіціант, що весь час тримався поруч. Андрій замовив вино і страви, які колись називав їхніми улюбленими. Він говорив голосно, сміявся, розповідав історії, тримаючи Віку за руку. Але вона відчувала, все це лише для публіки, для глядачів, яких, можливо, навіть не було.
«Ти знаєш, – сказав він, нахиляючись до неї, – я мрію, щоб наше весілля пам'ятали всі». Віка усміхнулася і відповіла тихо: «Воно точно буде незабутнім». Його очі засяяли, та він навіть не здогадувався, що її слова мали інший підтекст. Найскладніше було вдома. Мати запитувала, як минають зустрічі і чи готова вона до весілля. Віка кивала, ховала втому і біль, підбирала правильні слова. Вона не хотіла руйнувати маминих надій до того, як буде готова викрити все. Та внутрішній тиск зростав. Щоночі вона прокидалася від кошмарів. У снах бачила весільну залу, гостей і себе, самотню серед усіх. Але вдень знову вдягала маску. Найбільш показовим став день у РАЦСі. Вони прийшли подавати заяву. Андрій тримав її за руку, посміхався, кидав погляди на інших пар, які також прийшли. Його впевненість була бездоганною. Він виглядав як чоловік, що справді кохає. Віка ж грала свою роль, залишаючи всередині крик. Коли вони вийшли на вулицю, Андрій підняв її руку догори, ніби демонструючи всьому світові: «Вона моя». Люди усміхалися, деякі навіть аплодували. Він насолоджувався моментом. Віка ж подумала лише про одне: скоро ти втратиш усе це. Вона вже мала план. У телефоні були збережені повідомлення, у ноутбуці – копії. Вона знала, що настане момент, коли всі маски злетять. Але Андрій не зупинявся. Він грав роль ідеального нареченого навіть перед її друзями. На спільній вечері з Мартою він сипав жартами, пригощав усіх, розповідав, як любить Віку. Марта дивилася на нього з відразою, але мовчала, бо знала, що Віка ще чекає моменту. «Я щасливий, що знайшов таку жінку», – промовив він, ніби виголошуючи тост. «Вона робить моє життя кращим». Віка підняла келих і відповіла: «І ти моє». Її голос не тремтів. Вона вже навчилася грати краще за нього. Здавалося, що нитки брехні стискають усе сильніше. Андрій був переконаний, він тримає все під контролем. Він навіть хвалився друзям, що весілля стане для нього новим стартом. Віка ж розуміла, цей старт стане його кінцем. Вона продовжувала збирати деталі. Скріншоти, короткі записи, фрази, які він кидав без обережності. Віка не квапилася, бо знала, справжній удар має бути влучним і остаточним.
І нарешті настав день, коли Андрій повністю розкрив свою самовпевненість. Він приїхав до неї з великим букетом і на весь двір голосно сказав: «Це найкраща жінка у світі, і скоро вона стане моєю дружиною». Сусіди посміхалися, мама розчулилася, а Віка відчувала, як у грудях розростається вогонь. Це був його театр, та дуже скоро завіса впаде. Тієї ночі вона сиділа біля вікна, тримаючи в руках папку з усіма доказами. Її серце билося рівно. Вона знала, залишився останній крок. Попереду було весілля. І воно справді стане незабутнім, тільки зовсім не так, як мріяв Андрій. День весілля настав. Вінниця прокинулася під дзвони, а для Віки цей ранок відчувався, мов останній акт великої вистави. Вона сиділа перед дзеркалом у весільній сукні. Світло падало на білу тканину, і здавалося, що вона світиться зсередини. Але всередині не було світла, лише холодна рішучість. Мати ходила по кімнаті, поправляючи фату і повторюючи: «Доню, ти сьогодні найщасливіша наречена». Віка усміхнулася у відповідь, хоча в серці пульсувала лише одна думка: «Так, мама, але щастя буде не таким, як ти думаєш». У ресторані зібралося багато гостей. Родичі, друзі, знайомі. Музика лунала весело, келихи дзвеніли, усмішки сяяли. Андрій виглядав упевненим і щасливим. Він тримав Віку за руку і кидав на неї закохані погляди. Для всіх він був ідеальним нареченим. «Погляньте, яка гарна пара!» – шепотіли гості. «Вони створені одне для одного». Віка чула ці слова, але в душі їй хотілося сміятися. Адже ніхто не знав правди. Ще кілька хвилин, і всі маски злетять. Коли настав час промов, Андрій узяв мікрофон. Його голос лунав гучно, впевнено. «Дорогі друзі, сьогодні я найщасливіший чоловік у світі. Я знайшов ту, що робить мене сильнішим, кращим, щасливим. Я клянусь берегти її все життя». Гості аплодували. Хтось витер сльозу. Мати Віки сяяла від гордості. А потім мікрофон передали їй. Віка піднялася. У залі запала тиша. Вона подивилася на Андрія і відчула, як у грудях вибухає хвиля. Вона знала, настав момент істини.
Я теж хочу дещо сказати, промовила вона рівно, але в голосі звучала сталь. Ви всі вважаєте нас ідеальною парою. Але правда в тому, що сьогодні я не стану дружиною людини, яка стоїть поруч. Гул прокотився залом. Андрій застиг із усмішкою, яка повільно танула. Перед весіллям я випадково почула слова, які змінили все, продовжила Віка. Слова, що я для нього лише вигода. Не кохання, не майбутнє, а вигода. У залі здійнявся шепіт. Люди озиралися, одні здивовано, інші обурено. Віка витягнула телефон. Я не хотіла вірити. Але знайшла підтвердження. Послухайте. У динаміках пролунали уривки повідомлень і записів. Холодний голос Андрія: «Не хвилюйся, після весілля все буде так, як ми планували». Сміх іншої жінки. Його зневажливе, вона занадто добра, щоб щось помітити. Тиша у залі стала глухою. Обличчя Андрія перекосилося від люті, але вже було пізно. Гості дивилися на нього так, ніби вперше бачили справжнього. «Ти», – почав він, але голос зірвався. «Так», – перебила його Віка. «Ти зламав усі обіцянки. Але не зламав мене». Вона зняла обручку з пальця і поклала на стіл перед ним. У залі пролунав зойк, хтось плеснув у долоні, хтось зашепотів: «Боже, як він міг!» Андрій намагався щось пояснити, та його слова тонули у хвилі гніву і обурення гостей. Мати Віки плакала, але в її очах не було докору доньці, лише біль за те, що довірили не тому чоловікові. Віка підійшла до матері, обійняла її і прошепотіла: «Все буде добре. Обіцяю». Вона підняла голову і вийшла з ресторану. Сукня шурхотіла по підлозі, а за її спиною залишалися зламані ілюзії. Але вона йшла з гордо піднятою головою. Не жертва. Не наївна дівчина. Жінка, яка змогла подивитися у вічі брехні і перемогти. На вулиці світило сонце. Віка вдихнула повітря на повні груди і відчула, що цей день справді стане початком нового життя. Без нього. Без брехні. З новою силою, яку вона відкрила в собі. І в ту мить вона зрозуміла, зламані обіцянки можуть стати фундаментом для нової дороги. Дороги, якою вона піде сама, вільна і сильна.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.